чотирнадцята на годиннику. Про найактуальніше на цей час зараз у випуску Т С Н. Канал один плюс один мовить в об'єднаному марафоні. вісімнадцять поранених після ракетної атаки по Царичанці на Дніпропетровщині досі в лікарнях. Серед них одинадцятирічний хлопчик в середньому стані. Стан сімох поранених дорослих залишається тяжким. Росіяни вдарили по селищу в суботу ввечері. Чотири людини загинули, ще двадцять п'ять постраждали. В якому стані поранені та чи зберігається загроза для життя, спитаємо в кореспондентки Т С Н Ольги Павловської. Вона зараз на прямому зв'язку. Їй вдалося поговорити з медиками та з одним із поранених. Отже, Олю, що кажуть лікарі, який стан людей, які постраждали?
Свято, вітаю. Чотирьох поранених з Царичанки нині рятують у Дніпрі, і стан трьох з них вкрай тяжкий, зберігається загроза для життя. Люди після роботи у полі саме поверталися додому, коли пролунав вибух. Після збору овочів робітників розвозили по різних населених пунктах, навіть до сусідньої області. І ось що нам розповів двадцятидворічний В'ячеслав з Полтавщини. Він єдиний з чотирьох поранених, що нині при тямі.
Їхав додому і не в те время, не той час. Їхали в автобусі, вспышка, взрыв, крики, стони, і потім вже кадрами. Дуже важко було, дуже важко.
Троє людей у цьому автобусі загинули на місці. Серед них мати чотирьох дітей Олена Самохіна та ще одна мешканка Ляшківки Марія Сергієва. Чимало їхніх колег поранено, троє досі на апаратах штучної вентиляції легенів. Їх оперували, кожного з них оперували кілька бригад хірургів. І ось що про їхній стан кажуть медики.
Поранення вкрай жахливі. У жіночки було видно кишківник, в інших порозбивало голови та груди. Один вкрай важкий, це Михайло, йому сорок дев'ять років. Відламки розбили все тіло, і голову, і груди, і живіт. Сьогодні прогнозувати дуже важко.
Я нагадаю, що загалом внаслідок ракетного удару по Царичанці двадцять п'ятеро поранених та четверо загиблих. Як селище оговтується після атаки, докладніше у сюжеті. Без даху та без жодної вцілілої оселі двоповерхівку у Царичанці розтрощило вибухом.
На руїнах власної оселі пан Володимир розбирає потрощене майно та найбільше очікує звістки з лікарні. Його дружина Людмила у реанімації.
А там сиділа за- в тій комнаті за, за комп'ютером сиділа. А я в залі. Дивився телевізор, а потім в ванну пішов, і воно тут висер. Взрыв. Мене одвело, а її ранило.
Як врятувала обох дітей пані Любов і досі не може пояснити, наче відчувала, що їм не можна у цей вечір лишатися вдома.
Просто по справах поїхали, дитину взяли старшу з собою. Він не хотів, ми його умоляли. А меншого ми, він пішов до друга, в сусідній дом, бігом в підвал. Дуже перелякались діти. Вони зараз навіть не можуть розмовляти.
Її оселя, в якій під час вибуху випадково нікого не було, прошита уламками.
Дирка, дивіться. Мусор.
Це жесть. Просто воно погоріло, кровать згоріла. Осколки в стінах були ці. Спальня там теж. Ну, я, якби ми тут були, я вам кажу, ми б, ну, що я не знаю.
Ракетою по селищу росіяни вдарили у суботу ввечері, спалахнули пожежі.
У підвалі почули, вже вийшла, воно це таке було багато людей, було крики, допомагали один одному, при, приїжджали з сіл, приїжджали, допомагали.
Четверо людей загинули, серед них ті, хто саме приїжджав повз.
Проїжджали по дорозі, пошкоджена автівка і тяжкі постраждалі і загиблі з тієї автівки. З будинку, на щастя, загиблих немає.
Ще одна загибла жінка із приватного сектору, що була на дворі, розповідають люди.
Сиділа біля вікна, а воно бабахнуло. Так головне, я на кроваті, мене не зачепило, а стекла отак пішли. Зачепило тих, що на дворі були. От бачите, з того дому жінка ось рядом. Осколок прямо в серце.
Через цей удар більше двадцяти постраждалих, серед них одинадцятирічна дитина. Життя хлопчика із черепно-мозковою травмою поза небезпекою, а от більшість дорослих дістали тяжкі травми.
В основному це були всі політравми, це були травми кінцівок, руки, ноги, черевна порожнина, поперекова частина. Тобто, ну, травми були досить серйозні.
Багатьом, розповідають люди, вдалося уникнути поранень завдяки випадковості.
Син тут проживає, він приїхав до нас на вихідних, якби не приїхав. Нема слів.
Квартирантка здавалася квартира, але, слава Богу, її не було. Вона також поїхала з цієї квартири. Якщо вона була б там, ну, дуже страшно уявити, що б з нею було, тому що там, ну, там стіни, там осколки в стінах, багато скла, дуже багато.
Люди, що мешкають тут, поки роз'їхалися по родичах, чи можна відновити потрощений будинок, має встановити спеціальна комісія. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровщина, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
П'ятеро людей зазнали поранень унаслідок російських обстрілів на Донеччині. Тричі окупанти обстріляли Покровськ, атакували дронами приватний сектор. Через вибухи поранені двоє людей, пошкоджений будинок і автомобіль. Ще двоє поранених у селищі Шевченко. В Андріївці російський дрон поцілив в авто, а теж травмовану людину. На Миколаївку окупанти скинули дві керовані авіабомби, влучили в об'єкт критичної інфраструктури. У Старій Миколаївці внаслідок артобстрілу пошкоджені шість, в Богатирі дві хати. Три людини загинули і ще тринадцять поранених на Херсонщині. Більшість потерпілих – це пасажири маршрутки, яку напередодні росіяни обстріляли з дрона. Серед загиблих є волонтерка. В Антонівці поблизу Херсона росіяни скинули вибухівку з безпілотника. Поранено пенсіонера, він в лікарні. А біля Берислава на вибухівку наїхав поліційний автомобіль, минулося без жертв. На Дніпропетровщині з вечора до ранку під обстрілами був Нікопольський район. По ньому окупанти гатили з важкої артилерії, зруйнували гараж і автомобіль, пошкодили шість приватних будинків, газові та електричні мережі. Цього разу минулося без загиблих і поранених. Вночі в небо над Буковиною, там сили П П О знищили безпілотник. Через падіння уламків пошкоджено декілька будівель. У Дністровському районі люди не постраждали. Ударними безпілотниками росіяни атакували і Чернігівщину. В селах Прилуцького та Ніжинського районів пошкоджено хати. Загалом упродовж тижня російська армія по Чернігівщині гатила шахедами з мінометів, САУ і завдала двадцять вісім авіаударів. Цієї ночі ворожий безпілотник влучив у п'ятиповерхівку в Тернополі. сорокап'ятирічний мешканець загинув, його дружина і троє сусідів дістали поранення. Майже сотню людей евакуювали з двох під'їздів, що найбільше постраждали від цієї атаки. Де ночували люди і чи дозволять їм повернутися в оселі, дізнавалася кореспондентка Т С Н Світлана Павук.
О першій ночі російський безпілотник влетів у горішні поверхи ось цього будинку. Потужний вибух підірвав людей, які спали з ліжок.
Я спав, щолк, і, і, і я вже під балконом.
Відразу зайнялася масштабна пожежа. Рятувальники евакуювали пожильців, які через густий дим не могли вибратись самотужки. Їх відразу поселяли у сусідську школу та у терміново розгорнутий пункт незламності. Чоловік, який загинув, жив на п'ятому поверсі. Сусід знизу намагався врятувати його.
Я побіг на п'ятий поверх, дивлюся, пожар в трьохкімнатній хаті. Людина лежить вже, ну, на підлозі. Я побіг, щоб її витащити до під'їзду, вона вже була мертва.
Поранених людей відразу госпіталізували, але на ранок трьох відпустили додому. Опіки дістала дружина загиблого чоловіка, вона залишається в лікарні. Мешканці сусідніх будинків згуртувалися і забирали до себе на ніч людей з постраждалих під'їздів.
Бо ми просто вибігли, вибігли, взяли з собою тільки документи і все. Ну, роздіті вибігли, мали в моєму одязі.
То забрали зараз речі, ну, таке необхідне. Нас приютили в сусідньому будинку.
Російський шахед потрощив два під'їзди будинку. Вранці рятувальники дозволили жителям зайти до квартир, забрати необхідні речі. П'ятиповерхівку наразі відімкнено від газопостачання, тепла та електрики. Майже півсотні вікон тут вибито, двадцять машин на подвір'ї потрощено.
Гучно було. Ми пішли відразу, у нас там родичі є, ми пішли до них.
Як повідомили в обласній адміністрації, у будинок росіяни влучили безпілотником «Герань». Найбільше постраждали три квартири на горішніх поверхах. Фахівці обстежують будинок і мають повідомити, чи потрібне укріплення несучих конструкцій, які роботи треба провести і коли людям можна буде повернутися додому.
Після того, як буде оцінено технічний стан цього під'їзду, ну і в цілому всього будинку, буде прийнято рішення про дозвіл на повернення. Сподіваюся, що сьогодні до кінця дня це питання буде вирішено.
Нині люди чекають, щоб їм хоча б вікна засклили, аби можна було повернутися в оселі. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопіль, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
сто шістдесят п'ять бойових зіткнень на фронті та п'ять тисяч сімдесят дев'ять ворожих обстрілів за добу. З них сто сорок п'ять з реактивних систем залпового вогню. Ворог при цьому завдав вісімнадцять авіаударів по українських позиціях і населених пунктах, скинуто двадцять п'ять кабів та випущено тисяча шістсот тридцять п'ять дронів «Камікадзе». Найгарячішими напрямками залишаються Курахівський і Торецький, це Донецька область. Сили оборони відбили там сорок вісім та тридцять три атаки відповідно. Армія ворога спробувала розпочати масований наступ на Харківщині. Наші воїни були готові і його зупинили. Знищено піхоту, чотири танки та два бе те ери. Залишається напруженою ситуація в районах Куп'янська і Лимана. На Придніпровському відтинку росіяни штурмували позиції наших підрозділів чотири рази. Успіху не мали. Тримають оборону українські військові і в Курській області. За минулу добу там відбито шістнадцять атак. За інформацією Генштабу, наші воїни завдають ворогу відчутних втрат в живій силі, в техніці, підривають наступальний потенціал супротивника в тилу. За минулу добу українські ракетні війська та артилеристи вразили три райони зосередження особового складу і техніки окупантів. Росіяни втікають із Сирії. Головне управління розвідки України повідомляє, що російські військові та дипломати терміново залишають Дамаск, столицю охопленої громадянською війною країни, де напередодні повідомляли про стрілянину вже в середмісті. На друга Путіна, диктатора Асада, наступають ісламські повстанці. У містах Хама, Хомс та Сувейда тривають бої, а Алеппо повністю перейшов під контроль опозиції. Там вже скидають пам'ятники Асаду і його батьку, попередньому керманичу Сирії. Євросоюз, Велика Британія та Сполучені Штати провели консультації з приводу ситуації в Сирії та оприлюднили отриману заяву про те, що спостерігають за розвитком подій і закликають до деескалації, яка врахувала би волю сирійського народу і резолюцію Ради безпеки О О Н.
Санкції за придушення демонстрацій. Міністру внутрішніх справ Грузії тепер заборонено відвідувати держави Балтії. Першими на протиправні дії грузинських силовиків із держав Євросоюзу відреагували Латвія, Литва та Естонія. Посли Грузії в кількох державах Є С та Сполучених Штатах звільнилися, не бажаючи представляти владу. Масштабні антиурядові протести в країні тривають четвертий день. Як минула ця ніч та останні заяви зібрала кореспондентка Т С Н Яна Слісарчук.
З кожною ніччю в середмісті Тбілісі менше прапорів, більше піротехніки, якою цілять в силовиків. Люди стають організованіші і зліші. Їх заливають з водометів за температури плюс три. Їх заганяють в метро, нещадно б'ють і витягають, аби вести в невідомому напрямку. Все, як робили в Росії, доки там ще протестували.
Тут в основному молодь зараз. Вони не хочуть тікати з країни і не хочуть жити в Росії.
My country deserves to be free from the Russian regime that has haunted us for many centuries.
Моя держава має право звільнитись від російського режиму, який століттями нас утискав.
And I believe that we need to get into Europe. It's truly what we've wanted.
Не жити в Росії для тих, хто виходить відстоювати свободу, означає мати змогу чесно і прозоро обирати владу і контролювати її.
We've attended elections, and it was clearly rigged.
Ми були на виборах, але вибори були непрозорі.
We've done everything in our power so far to show that we desire Europe.
Тепер ми мусимо тут захищати нас, нашу країну і, найголовніше, наше майбутнє.
So right now, we're going to defend ourselves, our country, our people.
Протистояння з силовиками триває до самого ранку. З-під парламенту, з проспекту Руставелі протестувальників до ранку розганяють, але вони переміщаються на інші вулиці. Це четверта ніч протесту поспіль. Формальним приводом стала офіційна відмова Грузії від євроінтеграційного курсу до дві тисячі двадцять восьмого року. Серед затриманих один з опозиційних лідерів Зураб Джапарідзе. Прем'єр Грузії погрожує звернутися до Верховного суду, аби визнати опозиційні партії неконституційними, і заявляє, від євроінтеграції відмовився, аби не відмовлятися від євроінтеграції.
რომ საქართველოს ევროინტეგრაცია არ შეჩერებულა.
Єдине, від чого ми відмовилися, це принизливий, обурливий шантаж, який насправді був великою перешкодою на шляху нашої країни до євроінтеграції.
ერთადერთი, რაზეც ჩვენ ვთქვით ევროკავშირში, არის სასაცილო და შეურაცხყოფელი შანტაჟი, რომელიც სწორედ რომ პრინციპულ გაფრთხილებას უქმნიდა ჩვენი ქვეყნის ევროინტეგრაციას.
Грузинська влада не приховує, сподівається на те, що коли до Білого дому повернеться Дональд Трамп, Сполучені Штати змінять позицію і перестануть її засуджувати.
Поки що Вашингтон призупинив стратегічне партнерство з Тбілісі, а це означає зупинку фінансування, на яке помітно покладається грузинська економіка. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі, яка в парламентській державі не має жодних важелів реального впливу на події в країні, але засуджує відверто проросійські дії партії влади, зранку повідомляє про те, що в багатьох затриманих цієї попередньої ночі, а це понад чотири сотні людей, поранення голів, поламані лицьові кістки, відкриті поранення. Все як в Росії і Білорусі, коли там ще виходили на протести. Яна Слісарчук, Анатолій Короб, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
До нового пакета допомоги від Німеччини увійде додаткова система П П О «Іріс-Т». Про це команді Т С Н вдалося довідатись з власних джерел. Щодо додаткового озброєння на суму у шістсот п'ятдесят мільйонів євро стало відомо під час сьогоднішнього візиту німецького канцлера Олафа Шольца до Києва. Політик вже мав зустріч з українським президентом Володимиром Зеленським. Разом вони принесли лампади до народного меморіалу на Майдан Незалежності, де вшанували пам'ять воїнів, загиблих внаслідок російського вторгнення. Для Олафа Шольца цей візит до України став першим за понад два роки. В соцмережах канцлер написав, що під час візиту хоче висловити солідарність з Україною і наголосити, що Німеччина залишатиметься найсильнішим прихильником України в Європі. Також разом із Володимиром Зеленським Олаф Шольц оглянув українські розробки зброї, які працюють на фронті. Мова про наземні системи, дрони з донаведенням, а також про далекобійні Б П Л А, які Україна розробила самостійно для ударів по російській території. Ну а тим часом німецький опозиційний депутат Родеріх Кізеветер розкритикував український візит Шольца, назвавши його передвиборною кампанією за рахунок українського населення, яка при цьому обслуговує російські наративи страху. Це цитата. Ну а поки канцлер Німеччини Шольц перебуває в Києві, голова німецької дипломатії Анналена Бербок із візитом в Пекіні. На прес-конференції після розмови з її китайським колегою Ван Ї Бербок доволі гостро і предметно пояснила, якщо Китай негайно не припинить підтримувати Росію, це радикально вплине на німецько-китайські відносини. Із Китаю Бербок вирушить прямо до Брюсселя на зустріч міністрів закордонних справ країн НАТО. Якою б не була непублічна китайська відповідь, далі реакцію на неї обговорюватимуть саме там. Китай позиціонує себе як нейтральну сторону в війні в Україні і заявляє, що не надає військової допомоги жодній зі сторін, на відміну від Сполучених Штатів та інших західних країн. Численні журналістські розслідування та знахідки українських військових неодноразово доводили, що це неправда.
Президент Росії не лише руйнує наш європейський мирний уклад своєю війною проти України, він ще й затягує в неї Азію через Північну Корею. Кожен постійний член Ради безпеки О О Н має зобов'язання підтримувати мир і безпеку в світі. А дрони з китайських фабрик і північнокорейські війська, що несуть війну в серце Європи, порушують наші ключові безпекові інтереси. Правила, яких ми домовилися притримуватися, це не ресторанне меню, з якого можна обирати лише те, що до вподоби. Міжнародне право діє на всіх.
Президент Сполучених Штатів Джо Байден під завісу каденції помилував свого сина Гантера. Тож оголошення вироків у двох справах про придбання зброї та про несплату податків, що мали пролунати цього місяця, будуть скасовані. Покарання сину президента могло бути суворим аж до тюремного ув'язнення. Наступний президент Дональд Трамп тим паче обіцяв засудити сина Байдена за його роботу на українську компанію «Бурісма». Але тепер також втрачає можливість це зробити, бо помилування стосується усіх дій Байдена-молодшого за останні десять років. Таким чином, президент Байден порушив свою ж публічну обіцянку не використовувати президентське право помилування стосовно сина. Це рішення він пояснив ось так. До його сина судді, мовляв, поставились упереджено, інакше, ніж до інших підсудних в аналогічних справах, бо, мовляв, його опоненти в Конгресі підбурювали справи стосовно Гантера, щоб атакувати Байдена-старшого. Кабінет міністрів України затвердив нові правила бронювання військовозобов'язаних на критично важливих підприємствах. Із першого грудня процедура бронювання стала знову доступною, але лише через Дію. Тепер для того, щоб бронювати своїх працівників, підприємство має отримати або оновити статус критично важливого за новими обов'язковими критеріями. У бізнесу на це є три місяці. Для цього вони мусять звернутися до центральної виконавчої влади або до обласних військових адміністрацій, надати перелік документів, щоб оновити статус. А якщо це нове підприємство, яке не мало цієї критичності, воно отримає цей статус уперше. Щоб забронювати працівника, його зарплатня повинна становити не менше двадцяти тисяч гривень, а в самої компанії не має бути заборгованості зі сплати податків. Усі бронювання, одержані на тепер, мають силу до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Будуть також перевірятися на критерії наявність особи на обліку військовозобов'язаних, наявність трудових відносин з тим підприємством, яке його подає, відсутність в розшуку та що особа оновила дані відповідно до закону.
У Києві лікаря та працівника Т Ц К підозрюють у допомозі в ухиленні від мобілізації. Поліціянти провели низку обшуків в квартирах фігурантів, де знайшли п'ять мільйонів гривень. В поліції розповіли, що екс-працівник столичного військкомату разом із чинним працівником Р Т Ц К та медпрацівником міської лікарні побудували схему для ухилення від мобілізації.
Виявився колишнім співробітником таким раніше судимий за
Лікар надавав чоловікам фіктивні медичні документи, а працівник Р Т Ц К сприяв проходженню військово-лікарської комісії.
Він залучив до своєї злочинної діяльності внутрішньо переміщену що лікар безпідставно надавав фіктивні медичні документи чоловікам, а співробітник Р Т Ц К сприяв проходженню
Після таких дій військовозобов'язані чоловіки могли виїхати за кордон. Вартість послуг для ухилення становила від шести до дванадцяти тисяч доларів за людину.
п'ятнадцяти тисяч доларів С Ш А. Злочинну угрупування було заподіяно Київською спеціалізованою прокуратурою в сфері оборони Центрального району.
Організатора та ще одного фігуранта правоохоронці відправили під варту із правом внесення застави, а от третій порушник перебуває під нічним домашнім арештом.
Працівники поліції провели тринадцять обшуків, вилучили медичну документацію.
У костюмах із професійним макіяжем фонд «Врятуй красу» влаштував святкову фотосесію для своїх героїв. Ця організація допомагає з пластичними операціями цивільним та військовим, які постраждали внаслідок воєнних дій. Кореспондентка Т С Н Інна Боднар далі розкаже розлогіше.
Захар багато посміхається, бо приводів для цього, жартує, чимало.
Це костюм я взяв, коли сказав собі, руки поставлю, костюм візьму обов'язково.
Захар Бірюков пішов добровольцем у військо у дві тисячі п'ятнадцятому. Від початку повномасштабного вторгнення боронив рідне Запоріжжя. Око, ногу та обидві руки утратив через російську міну. Це сталося два роки тому, і ось вже місяць, як у нього нові руки.
Протезисти постаралися, вони спроєктували окремий протез. Все це от єдиний поки що в Україні такий. О, що я мав, бачите, ж до уха достати можу.
На шляху реабілітації, каже, не зупиняється, його ще чекають пластичні операції на обличчі. Красу військовим і цивільним, що постраждали унаслідок війни, повертає фонд «Врятуй красу». Домовляються з клініками, які готові безкоштовно робити пластичні операції, і шукають спонсорів, які готові оплатити розхідний матеріал для конкретного героя. А героїв у них назбиралося чимало. Для своїх підопічних улаштували цілий випускний. Роблять професійний макіяж, зачіски і фотосесію. З зачіскою та макіяжем кружляє Аня. У неї позаду чимало операцій, а попереду ще більше. Дівчинка з Броварів. Її тато вів до садочка, на який упав гелікоптер. Тоді загинуло керівництво Міністерства внутрішніх справ.
У неї тридцять відсотків тіла опіків. В Україні вже після повернення п'ять, і в реанімація в нас була в Австрії.
Сергія ж чекає ще три операції на руках і на обличчі. Держава такі хірургічні втручання повністю не покриває. Травми цивільних від війни часто потребують реконструкції, етапності і виготовлення спеціальних імплантів. За твердженням волонтерів, у таких випадках державних грошей вистачає лише на десять-п'ятнадцять відсотків таких витрат. Тому пацієнти звертаються до благодійних фондів.
Це е, син з жінкою знайшли е, проєкт «Врятуй красу».
Я не хотів, мене там в Бахмуті зашили.
Пан Ігор із Запоріжжя поранення отримав під Бахмутом. Йому буквально розірвало пів обличчя. Це фото зробив лікар на стабпункті.
Якщо це буде по Т С Н, то я дуже вдячний тому лікарю, який мене зашивав там в Бахмуті. Це молодий хлопець, якийсь хірург. Я, в мене нема контактів його, але він так все собрав. Він
Бо зібрав обличчя так, що пластичні хірурги змогли усе довести ледь не до ідеальності. На святковій фотосесії військових та цивільних, яким повертають красу, прикрашають метеликами.
Буде ніби ви в коконі, це таке перевтілення, нове життя.
У кожного попереду ще тривалий шлях до відновлення. Захар, який терпляче дозволяє себе заматувати у кокон, додає, з часом його буде не впізнати, бо попереду ще пластичні операції і хірурги обіцяють навіть пересадити волосся на вуса. Інна Бондар, Євген Литвиненко, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
До Святого Миколая в гості в Києво-Печерській лаврі відкрилася резиденція улюбленця українських дітей. Поспілкуватися зі Святим Миколаєм, розповісти про свої добрі справи або ж передати йому листа можна на вихідних. Саме в ці дні святкова резиденція відкрита для всіх охочих. Працює вона з дванадцятої нуль нуль до шістнадцятої, а розташована в Лаврській дзвіниці, що за тридцять метрів від центрального входу до святині. Знайти неважко, кажуть організатори. Головне прийти вчасно і мати хороший настрій, а гостинці передбачені для всіх.
Я думаю, якийсь лабрадор може це той. Ніколи не треба переставати вірити в чудо, тому що в Бога немає нічого неможливого. І тому святий Миколай, він улюблений серед усіх, серед усіх людей. Тому оці дні вони надзвичайно яскраво нам демонструють поклик Господа для того, щоб діти приходили, просили, отримували і розповідали про свої добрі справи.
Тобі сподобалося?
Сподобалося.
Ми насправді ми не перший рік, ми вже шість років ходимо саме сюди. Ця віра в чудеса, вона особливо зараз надважлива.
Місце для свята, особливо для дитячого свята, є завжди. І це, напевно, те, що навпаки додає позитивних емоцій, віри в перемогу, і щоб наші діти могли здійснювати свої мрії.
Ярослава Магучих стала найкращою легкоатлеткою світу. Українська стрибунка в висоту перемогла в номінації «Спортсменка року» за версією Міжнародної федерації легкої атлетики. І це вперше за тридцять сім років існування премії найкращою легкоатлеткою року в небігових дисциплінах визнали українку. Раніше Магучих також отримала титул найкращої легкоатлетки Європи. Цього сезону Ярослава здобула золото на Олімпіаді в Парижі, першість на чемпіонаті Європи і втретє стала чемпіонкою Діамантової ліги. А на початку липня ще й встановила світовий рекорд в жіночих стрибках у висоту. Українка першою в історії стрибнула на два метри десять сантиметрів. Далі ведучі один плюс один Марічка Падалко і Руслан Шаріпов працюватимуть в цій студії. Продовжать ефір об'єднаного марафону вже за мить. Будьте з нами і побачимось в Т С Н о п'ятнадцятій рівно.